Дякуємо Богу за прожитий рік. Дякуємо нашому війську. Це був рік народження нового управління музейної справи і культурних цінностей, початок нового спілкування. У новий рік входимо з мріями про сучасний, живий і потрібний український музей. Бажаю в час Різдва набратися сил із джерел. Бажаю сповна відчути таємницю народження нового життя, коли світло перемагає темряву. Живемо в час, коли народжується українська держава. Бажаю здоров'я, достатку і щоб близькі були поруч. Ой, завіяли буйні вітрови, сніг під пороги в новому року пригнали. Стань, газдо, вгорі, новий рік в дворі, пускай старий рік, приймай новий рік до себе. Дай же вам, Боже, в цім новім року щастя, здоров'я за кожним кроком бажаєм. Христос рождається!